Як царевич літав до царівни. Був один царевич і пішов до коршми на чарку вина. Приходить, а там два вандрівники аж мало не б'ються. Він питає, чого свариться? Один з них відповідає: він гірший майстер від мене і каже давати собі чвертку горівки, порцію паприкаря і літру вина. А я золотар і замовляю лише пів чвертки горівки, пів порції паприкаря і пів літри вина. На те царевич каже: я вас погоджу, ходіть до мене, в мене є всякі речі, бо я царевич. Чого вам потрібно, начиння чи чого, в мене все знайдеться. Будете робити, та я побачу, котрий з вас ліпший майстер. Пішли обидва до царя, зараз кожному дали окрему кімнату. Питають одного, чого потребує. Той каже, що золота. Дають. Йдуть до другого. Той не хоче нічого, лише старі бляхи. Умовилися, що за місяць мають бути готові. Минув місяць, питає цар, чи готові? Все готове. Казав цар скликати міністрів, графів і панів, аби могли все оглянути. Другого дня посходилися всі в полудне, будуть по обіді оглядати. Приніс золотар свою роботу, то була золота калитка. Дають цареві, цар оглядає і дає панам. Іде з рук до рук. Кожний хвалить і говорить, що там той такого не зробив би. Бере вандрівник калитку, отвирає її і витягає з неї золоту рибу. Знов кожний оглядає, дуже гарна, не можуть нахвалитися. Бере вандрівник до рук рибу, отвирає, як зачне музика грати, аж не можуть наслухатися. Поглядали все, кажуть закликати другого. Другий приніс також калитку. Оглядують усі. Гарна й ся, але не така, як там того. Віддають йому. Він отвирає і виймає такий гарний годинник, що аж мило на нього дивитися. Кожний оглядає, але каже, що там того таки краще. Мусить бути краще, каже вандрівник, бо з золота.
Отвирає годинник, як зачне музика грати, сім раз краще грає, як риба. Дуже їм подобається. Отворив годинник у другім місці, вискочили з нього два крила. Прив'язав їх до себе, отворив вікно, політав по дворі і знову вернув до кімнати. Всі пани кажуть, що там того було краще, бо з золота, але то не була така річ, як се. Закликав їх обидвох цар до себе і дав їм по сто дукатів нагороди за те, що такі штуки зробили. Тяглося се так з місяць, цар з царицею поїхали далеко в гостину, а син лишився дома. Що він видумав? Отворити той годинник, прив'язати до себе крила і йти в світ пробувати щастя. Виймив крила, прив'язав і сказав служниці, що йде сам не знаючи куди. Злетів до гори аж понад хмару і полетів аж під другого царя. Зайшов до коршми, винаймив собі квартиру, а вечором пішов до кофейні між панів довідатися, що нового чувати. В нас є багато нового. Наш цар казав вимурувати на кінці села високий стовп на двісті метрів. Наверху казав збудувати хатинку, а до хатинки засадив свою доньку. Приступу до доньки не мав ніхто, лиш одна стара баба. Вона носила їй їсти. До вікна був прибитий бльок, на бльоці линва, до линви прив'язаний кіш. Як баба прийшла і принесла їй їсти, вона спускала собі кіш, баба сідала, і вона витягала її. Скоро царевич це почув, ледве діждав до другого вечора. Прив'язав крила і підлетів аж під вікна. Стукає в вікно. Вона йде до вікна і питає, хто се? Він відповідає, я, отвори-но. Вона отворила йому, і він пробув з нею до рана. Цар думав, що ніколи її не віддасть, бо не хотів, аби вона знала чоловіка. А той царевич літає до неї три чи чотири місяці, аж дівчина змінилася від любові. Зміркувалася баба та й питає її, хто сюди ходить? Дівчина відповідає старій, та хто сюди годен ходити, як так високо? А та баба завважила добре на дівчині зміну і заявила цареві. Тому не сподобалася така річ. Як щось таке може бути, коли то так високо?
Коли вечором віднесеш їй вечеру, візьми з собою муки і посип нею по вікні. Прийшов вечір, пішла баба до стовпа, спустила дівчина кіш, витягла бабу. Дала їй баба вечеру, постелила постіль, дівчина лягла спати, баба накрила її. Насипала на вікно муки, а сама спустилася на долину. А той урвитель знов прилетів уночі, стукає до вікна, вона отворила, війшов до хати, проходив по тій муці, поробив сліди. Поки баба прийшла рано, він утік. Питає баба дівчини, хто тут був? Не був ніхто. А чиї ж то сліди? Дівчина мовчить. Пішла баба до царя, каже цареві, що були сліди. Цар і тоді ще не вірить, каже бабі набрати вечір попелу і посипати по вікні й хаті. Баба зробила так, насипала попелу, уложила дівчину спати, накрила, а сама спустилася на долину. Коли ввечір надійшла десята година, той вже тут. Стукає до дверей, а вона отвирає. Він став на попіл, зараз лишилися сліди. Пробули обоє разом до рана. Рано дівчина каже: «Цілуй мене кілько хочеш, бо хто знає, чи ще будеш цілувати, чи вже ні». Очевидно, що царевич не чекав, аби йому два рази се повторювали. За хвилю відлетів. Приходить баба, бачить сліди та й питає про них дівчину. Дівчина відповідає, що тут не був ніхто. Пішла баба до царя, сказала цареві. Пішов сам цар оглянути, бо не вірив. Як побачив сам, казав їй звідти здоймити, приказав викопати студню глибоку на триста сяжнів і вкинути її до неї. Рівночасно видав приказ, щоб кожний зараз доніс, чи нема в нього якого чужостороннього чоловіка. Коршмар зголосився зараз, що в нього проживає якийсь чужинець. Прийшли рано жандарми на його квартиру, гримають, щоб відімкнув. Він відповідає, що зараз, най встає. Прив'язав до себе крила, отворив вікно, відімкнув двері, скочив на вікно і полетів. Га, та то ти, пташку, був там. Дарма, не можуть його зловити, коли полетів. Прийшов на друге село і там довідався, що сталося з царівною. Зараз пішов до поворозника і замовив линву довгу на триста сяжнів. Як була готова, пішов з нею до студні, справив собі бльок, прив'язав камінь до линви і спустив на долину.
Дівчина жила ще в студні, ще не вмерла. Коли камінь упав до неї, вона почула, бо не бачила нічого, там було темно. Намацала линву, сіла на камінь, покивала линвою, що сіла. Почав царевич її витягати. Як змучився, обкручував линву довкола дерева, а як відпочив, то тягнув знов. Коли витягнув царівну на гору, вона дуже обрадувалася, що спас її від смерти. Я вмерла би там, якби не ти. Тоді він прив'язав крила, взяв її коло себе і полетів з нею аж до свого дому. А попередньо казав його батько служниці отворити в його кімнаті вікна на ніч, щоб провітрилася. Десь коло одинадцятої години надлетів молодий принц з принцезою. Зайшов до своєї кімнати, замкнув вікна і полягали спати. Встає рано служниця, дивиться, вікна позамкнені. Біжить до царя дати знати. Найясніший царю, наш молодий принц спить зі своєю принцезою в постелі. Пішов цар подивитися і втішився. Не будив їх, доки не виспалися, повставали, зчинилася велика втіха, що повернув царевич. Тепер, казав цар, спросити на весілля довколишніх царів, графів, великих панів. Дістав запрошення і царівної батько. Відписав, що прийде на весілля. Як поз'їздилися на весілля, веселилися три дні. Пішла царівної мати до кімнати подивитися на молоду, бо кожний хотів. Коли війшла до кімнати, молода сидить прибрана, а мати аж злякалася. Звідки вона тут узялася, та крикнула: «Та ж тебе батько зараз уб'є!» Вийшла з кімнати, сказала цареві, що тут їх донька. Цар не вірив. Звідки вона тут узялася би, коли я її вкинув до такої глибокої студні? Йде подивитися. Приходить, а вона сидить, як чесна молода. Батько роззлостився і крикнув: «А ти сяка така, звідки тут узялася?» Дівчина сильно засоромилася і почала гірко плакати. Надійшов молодий принц, побачив, що його молода плаче, і побіг до свого батька. Оповів йому все, як він дістав молоду і як спас її від смерти, а тут її батько й мати хотять її убити.
Цар розгнівався, прикликав їх до себе і виганьбив добре, як їм могло прийти на думку своїй рідній дитині робити таку страшну смерть. Витяг шаблю і відрубав обоїм голови. І аж тоді спокійно веселилися. Взяли шлюб, гості розійшлися, а вони жили красно і тепер живуть.